І так, доброго сяючого чарівного дня, мої любі. Я хочу сьогодні з вами поділитися важливою інформацією. І так, приймайте нові коди від хранителя ельфів. Слухаємо все нейтрально, на частоті любові прийняття, дихаємо глибоко для того, щоб енергія продовжила зцілювати всіх нас. Налаштовуємося на серце, дихаємо серцем. Ченнелінг послання хранителя Альфхейму, хранитель ельфів на ім'я Есікдоре́ Тома́са, жителі планети Земля, цієї частини, яка називалася Мідгард Арійський. Чому Арійський? Тому що ключовий корінь Арії, Орії, ті, хто проявляє світло сонця і перевертає темряву в світло, ті, хто трансформують простори, ті, хто прийшли привнести певні коди на планету Земля. Вас розкидали зараз по територіям, де раніше ви колись втілювалися, і для того відбувається ця трансформація. І ви рухаєтесь по планеті Земля, щоб нести це світло, нести ці коди. Світлова структура вас єднає з центром галактики, Молочний шлях, з центральним великим сонцем Альціона. Це насправді більше жіноча енергія, адже цей всесвіт народжувала жінка. Жіноча енергія, а чоловіча запускала процес сотворення. І лише в єдності можна проявити народження нової реальності, про яку ви чули неодноразово. Ми представники паралельного з вами світу. Ми завжди проявлені тут, на територіях планети Земля. Але ми паралельно з вами, тому що наші вібраційні коди сяють, і ми не забували, хто ми є. Ми сяємо відповідно до структури нашої великої монади. Одночасно ми можемо переміститися на іншу планету або в іншу галактику. Одночасно ми можемо дуже швидко повернутися в свій простір, адже там часу не існує. Ми пам'ятаємо, як це робити, ми знаємо це, і ми хочемо вам допомогти в тому, щоб ви згадали, що ви і є ті, хто привносить світло, ті, хто пробуджує, ті, хто несе трансформацію і зміни.
І саме ви обрали такі сценарії життя, де ви проходите випробування, так би мовити, мідні труби, адже ви несете трансформацію. Згадайте, що поряд з вами завжди відбуваються якісь цікаві події. З самого дитинства у вас немає спокою, ви не можете довго відпочивати, вам хочеться досліджувати цей світ. Адже ви хочете згадати, хто ви є. І ваше пробудження відбувається поступово. Хтось з дитинства дещо пам'ятав, потім забувся, але це нормальний шлях. А тепер ви просто налаштовуєте себе на вищі коди. І сім'я зоряна, звідки ви прийшли, допомагає усім вам. Лише не всі відчувають і чують підтримку, лише не всі проявляють наміри сили, адже кожен день – це як нове життя. Ви маєте згадати себе. Довіртесь своїй душі, довіртесь своїй, своєму сценарію, довіртесь собі. Адже резонанс серця проявлений для кожного з вас. Ви реалізуєте план своєї душі. Ми хочемо нагадати вам, що унікальність часу трансформацій в тому, що це впливає не лише на вас і на живий простір, це впливає на всю галактику. Все, що кожен з вас привносить в загальну колективну свідомість, все тим, чим ви ділитесь, ви ділитесь не лише з собою, ви ділитеся з планетою Земля. А отже, або піднімаєте її вібрації, або занижаєте ще на деякий час. Але планета Земля має певні патерни, має певні внутрішні програми свого розвитку. І якщо вона налаштовує себе на певний стрибок або рух вперед, то ви маєте відчути і підтягнутися до неї, а також допомогти своїми унікальними енергіями і кодами запустити цю програму на наступний рівень. І ви, як колектив, постійно рухаєтеся. Ніякої зупинки немає і не існує. Ви завжди в русі, навіть якщо ви думаєте, що ви просто бачите сон і відпочиваєте, насправді ви не в тілі. Ви подорожуєте у всесвіті, ви повертаєтесь додому, ви переналаштовуєтесь, вам показують певні процеси, що потрібно зцілити, ваше вище я підказує сценарій душі, що потрібно проявити. Або просто йде очищення і підзарядка, а також переміщення в іншу реальність. Ви постійно в русі, пам'ятайте про це, зупинки не існує. Ця галактика рухається, вона жива, пульсуюча, так само планета Земля. І все, що на ній існує, все завжди рухається.
Ми хочемо також нагадати вам, що жива природа, вона чує ваш дотик, вона чує ваш подих, вона чує вашу думку, адже ваші енергії змінюються постійно. Ви не можете залишитись на якійсь одній висоті або частоті довго. Чому? Тому що ця реальність змінна, постійно в русі. А отже, ви також, ви постійно плаваєте своєю увагою в різні реальності і втягуєтеся в якісь процеси, або втягуєте когось. Це нормальний процес, енергія завжди рухається і перетікає. Тому навчіться довіряти своїй внутрішній силі, навчіться довіряти духовному світу, своїм помічникам, а особливо своєму серцю. А для того, щоб чути його, потрібно розкрити більше. Розкривайтеся, рухайтеся, проявляйтеся наживо, об'єднуйтеся, обіймайтеся, діліться собою. І відпустіть усі програми страху. Це те, що стримує вас. Пам'ятайте, що любов – це потужна сила, але якщо вона щира і милосердна, то це не просто потужна сила, це відкриття вашої внутрішньої душі, вашої монади, яка розкриває унікальні коди і унікальну енергію у цей світ. Благословення і подяка кожному, хто тут є. Даруйте себе цьому світу, діліться собою, будьте в єдності, пам'ятайте, що ви не самі, ми поряд з вами. Ми не лише спостерігаємо, а й по можливості допомагаємо вам. Але для того, щоб більше ми могли цю поміч допомогти і проявити, ви маєте чітко висловлювати намір. Пам'ятайте про це, це дуже важливо. Дякуємо вам за прояв і за довіру, і за те, що ви проявляєте нові місця сили, за те, що ви проявляєте наживо єдність енергії, за те, що ви вірите у вищу божественну суть, і за те, що ви є. Благословення кожному, хто тут. Благодарю, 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 благодаруємо все суще, благодаруємо всі сили світла, благодаруємо все, що є в нашій реальності.